Довгоочікуваний STALKER 2 з самого початку прагне привернути до себе якнайбільше уваги, і перша грабельна збірка, яка була доступна на Gamescom, є доказом. Так, кожному давали пограти лише по 15 хвилин, але й цього часу достатньо, щоб передати похмуру та дистопічну атмосферу, за якою фанати Сталкера так сумували всі ці роки. В цьому відео я розкажу, що було показано в демо, а також ми поговоримо про геймплейний трейлер, розберемо різні нововведення та інші нюанси, глянемо, що пишуть фанати, і поділимося своїми враженнями і очікуваннями. Отже, почнемо з демки. Тут буде імпровізований відеоряд, тому що повний нередагований геймплей, на жаль, так і не показали. Якщо розібратися, трейлер зроблено на основі 15-хвилинної геймплейної демонстрації. Все, що було в демо, можна побачити у ньому. Серце Чорнобиля справляє до біса круте перше враження в демці. Тільки головний герой Скіф розплющує очі, він розуміє дві речі. По-перше, він валяється десь посеред радіоактивного лісу. По-друге, сліпа собака-мутант гризе його ногу. І хрін його знає, що з цього гірше. Скіф починає панікувати, дістає свій вірний ПМ, який виявляється не таким вже й вірним, бо його клинить. На щастя, у найкращих традиціях Вульфенштайн удар ногою спроможний вирішити цілий ряд проблем, тому собака опиняється у гравітаційній аномалії, де дуже швидко вона перетворюється на фарш для «вкусна й точка». Нарешті Скіф зміг встати, озирнутися і побачити незнайомця. Уявіть собі, мудак мовчки спостерігав за тим, як собака намагалася з'їсти твою ногу прямо посеред кладовища. Він кидає Скіфу болт, адже навколо все ще є радіоактивний ліс, повний аномалій. Болти – це класика сталкера, безцінний інструмент для визначення будь-яких надприродних загроз, які прагнуть спалити дотла, розчавити, розчинити та вивернути на виворіт все, що попаде до них всередину. Якщо кинути болт у гравітаційну аномалію, вона ненадовго ослабне та дозволить мені пройти відносно неушкодженим. Також не варто забувати про радіацію, про яку нагадує безжальний тріск лічильника Гейгера, який оскаженів біля цього каламутного озера. Показники зашкалюють, екран покрився статикою, гамма-випромінювання випалює тіло протагоніста. Треба валити, але квест повертає нас назад і натомість знову говоримо з незнайомцем, який радить доставити кілька аптечок місцевим жителям в обмін на відносну безпеку. І тут ти розумієш, що є найдивовижнішим елементом демо. Це свобода, яку пропонують гравцям. Розробники GSC одразу дали зрозуміти, що це лише крихітна частинка величезної гри, яка перебуває в процесі розробки, але вони одразу зробили акцент саме на свободі. За винятком короткої розмови з таємничим незнайомцем, який направляє до найближчого поселення, демка не вимагає від вас Нічого конкретного, йди на усі чотири сторони. Це чітка ознака того, що гра з самого початку дасть можливість самостійно вибирати, коли, де і як. Наприклад, судячи з відгуків гравців з Gamescom, вони вбивали людей, яким ви мали віднести аптечки і допомогти. Ось приклад такої історії. Я пробираюся через завалений трупами блокпост, лутаючи все, що не пригвинчене до підлоги, поки не дістаюся халупи, оточеної собаками. Раптом я бачу, як з'являється якийсь хрін зі зброєю в руках, і я негайно відкриваю вогонь. Я не знав, що вбиваю місцевих жителів, яким я мав допомогти припасами і вбивством мутантів. Це не game over, ви лише провалюєте сайд-квест, нагороди за нього ти не отримаєш, але все ще можна залутати тих невинних сталкерів і мутантів собак. Ну що тут сказати, життя в зоні дуже нелегке, навіть просте переміщення між локаціями пов'язане з небезпекою та необхідністю прийняття рішень. У другому сталкері навіть простий сайд-квест перетворюється на жорстоку історію, в якій є виживання на межі смерті та важко здобута слава серед інших сталкерів. Ти вже звик до дуже простої динаміки шутерів від першої особи. Побачив ворога – вбивай. Однак у STALKER 2 все трішки інакше. Якщо їх більше, якщо у них краща зброя, вас вб'ють, тому не варто вплутуватися у бездумну перестрілку із сильним ворогом. Кожного разу, коли ти виходиш з укриття, щоб зробити кілька пострілів або перейти до кращої позиції, це також може вбити. У грі є трішки тактичної складової, тобто тобі доведеться оцінювати ситуацію і продумувати майбутній бій, або старатися пройти все по стелсу. Під час кожної вилазки в зону відчувається напруга на п'ятій точці, але це не рівень третьої арми, де одна куля, яка пролетіла 2 кілометри, вб'є вас на місці. Не подумайте, серце Чорнобиля все ще залишається доволі аркадним шутером, але попри це, за словами журналістів, це складна гра. При цьому перестрілки все ще вийшли доволі швидкими та жорстокими. Кожна зброя має виразні анімації, що підкреслює віддачу, яка передає потужність навіть стартового пістолету. Тепер у Сталкері є елементи виживача і хардкору. Я говорю, що перезарядка скручених синьою ізолентою магазинів реалістично повільна. Зцілення ХП та інші дії займають доволі багато часу, що також підкреслює жорстокість битви проти жирного противника. Хоча у демо було достатньо і аптечок, і енергетиків, і антирадів. За словами погравших, вороги мають класний штучний інтелект, який вміє заходити з флангу, ховатися за стінами, машинами та іншими укриттями, щоб відволікти вогонь на себе.
Найбільших змін зазнала система квестів, що відмічають всі, хто мав змогу побігати у демці. Зокрема, як вже відомо, у сиквелі з'явився компас у стилі Скайріму, який знаходиться у верхній частині екрану та позначає найближчі локації та відстані до них. Як людина, яка обожнює час від часу залетіти у open world, в яких гравця не водять за ручку настільки очевидно, я не в захваті від такої зміни, але це не проблема. Крім того, ясна річ, це сирий білд, тому занадто рано робити якісь серйозні висновки. Врешті-решт, все ще може змінитися за мінімум півроку до релізу. Розробники також додали систему інвентарю в стилі четвертого Resident Evil, хоча, звичайно, вона схожа і на те, що було в оригінальній грі, де ви повинні організувати свій рюкзак, щоб в нього помістилося якомога більше різного барахла, консервних банок та хабару. Як на мене, це дуже крута зміна, бо мені подобається іноді відпочити від адреналінового екшену та дослідження світу і просто поперекладати речі в інвентарі. Загалом такий мінімалістичний інтерфейс мені дуже заходить. Демо закінчується тим, що вам приходить сповіщення, наближається викид. Вітер посилюється, небо стає криваво-червоним, а надприродні блискавки починають пробивати землю. Треба бігти до найближчого сховища, де можна побачити фінальну сцену демки. З дверей з'являється якийсь типчик в протигазі і вчасно затягує скіфа, який майже втратив свідомість, всередину. Також було помітно, що розробники заморочилися з деталями, механіками і нововведеннями. По-перше, болти чи інші предмети, як от відро у грі, послаблюють аномалії тимчасово. По-друге, можна побачити використання бинтів і навішування обвісів. По-третє, коли герой лутає рюкзак, можна помітити, що він може їсти ковбасу і батон, як і раніше, а також випити сітра із згущеного молока, щоб відновити ХП. Ще можна помітити, що у грі валютою стала гривня замість купонів, але розробники говорять, що це, на жаль, помилка і вони повернуть купони. Ґрунтуючись на тому, що кажуть ті, хто зміг пограти, включаючи нашого агента, другий сталкер виглядає багатообіцяюче, але я зберігаю розум холодним щодо гри і не завищую очікування, бо не раз і не два об це обпікся. Логічно, що це open world, який завжди буде мати баги, і я не знаю, наскільки амбітні плани у студії. Банально багато чого може піти не так. Ви правильно зрозуміли, зараз ми поговоримо про проблеми, які можна виправити, і розберемо показане. Багато у кого виникли питання до шутінгу і, мовляв, відсутності імпакту, і насправді це кидається в очі. Тому я зайшов у два найпопулярніші аркадні шутери «Колду» і «Батлу», щоб порівняти стрільбу зі STALKER 2. По-перше, дим із ствола у Stalker виглядає дещо нереалістичним, якщо порівняти з останньою колдою, але це можна виправити, тобто зменшити його щільність і виправити анімацію, коли він тягнеться за стволом. У колді це реалізовано майже ідеально.
Віддача у STALKER 2 відчувається дещо слабкою, враховуючи кустарні умови, де обслуговують зброю на колінах, то вона б могла бути, не знаю, трішки вищою, мабуть. Знову ж таки, я в приклад приводжу батлу і колду. Я не скажу, що це остання інстанція, але в плані шутінгу на ці ігри можна рівнятися з чистою совістю і запозичувати звідти модель поведінки стволів. До звуків взагалі питань немає. Останнє – це імпакт. Дійсно, вороги і попадання виглядали дещо пластиліновими, а тіла мали погані анімації, і хоча, звичайно, це лише відео, але імпакт від зброї розробники могли б зробити краще, щоб стволи відчувалися важкими і потужними, як це було у попередньому геймплеї. Для прикладу можна подивитися на ігровий процес останнього Doom. Так, можливо, це і не найкращий приклад, але реалізація вище за усякі похвали. Також мені подобається, як це реалізовано в Ready or Not і в Metro Exodus. Так, багато хто може сказати, що ви тут, йолки-палки, мовляв, придираєтесь. Це ж все AAA студії, і там у них різні бюджети. Але я заперечу, бо це деталі, які потрібно і можна реалізувати без колосальних бюджетів. Як приклад, я назвав Ready or Not, де точно не було великих бюджетів. Також стрільба і поводження зброї добре реалізована у багатьох інших AA іграх, тому це проблема, яку реально вирішити. Я лише хочу, щоб гра була зроблена якнайкраще. До речі, я помітив, що на оцьому геймплейному уривку, де грав Філ Спенсер, шутінг виглядав набагато краще, ніж у самому трейлері. Ще один нюанс, який засмутив багатьох гравців, це графіка. Саме перед трейлером на каналі IGN були найбурхливіші дискусії. Особливо я як згоден з критикою, так і не згоден. І зараз поясню чому. Звичайно, не варто забувати, що там є і московські мальчики, які прийшли туди спеціально, щоб обісрати гру, але мені їхня думка не цікава. Журналісти та гравці скаржилися на баги, краші і вильоти, але нагадую, це ранній білд, хоча прикро, що показали його в такому стані. Можливо, хтось згадає останню батлу, але там до релізу було менше місяця. Тим не менш, враховуючи те, що минулий геймплейний трейлер перевершив усі очікування, градус інтересу лише підвищився. Минулого разу нам показали Чорнобильську зону, неймовірний рівень атмосферності, гарне освітлення та вражаючі візуальні ефекти. Однак у свіжому відосі все було дещо гірше. Перше, що кинулось мені в очі, тіні не такі якісні, а освітлення виглядало не дуже привабливо, текстури стали простішими, як от, наприклад, у кровососа чи ось на цьому запорі. Плоть також виглядала дещо крінжово, але Просто шикарна атмосфера і правильний ембієнт вражає, як і раніше. Звісно, даунгрейд помітили і геймери в коментарях. Ось що вони пишуть. Візуально виглядає погано. Дуже шкода, я покладав на цю гру великі надії. Ще один говорить, що гра виглядає дешево. Іншому коментатору кинулось в очі, що гра підлагувала. Також більшість відмічає, що графон погіршився з моменту показу попереднього відео. Хоча деякі люди не дуже об'єктивно говорять, що, мовляв, на першому показі все було круто, але я заперечу, бо перший показ це був пререндер на рушію, і розробники відмічали, що прагнуть добитися такої картинки. Дехто почав порівнювати гру з модом Anomaly чи візуалом 10-річної давності з PlayStation 4. До речі, щодо атмосферності, то мод Anomaly може дати фору багатьом сучасним іграм. Також я знайшов ще кілька повідомлень від людей, які грали на Gamescom. Усі вони сказали, що гра справді виглядає дуже добре. На думку деяких користувачів Reddit, у демоверсії було відключено DirectX Ray Tracing. Це легко пояснює більш плоске освітлення порівняно з попередніми трейлерами. Так, атмосфера зводиться не тільки до освітлення, але це основа основ. Як було зазначено деякими глядачами, у деяких моментах гра справді лагала. Попередні відеоролики демонстрували класні візуальні ефекти, які відповідають тому, на що люди очікують від Unreal Engine 5. Але якщо ігрові асети зроблено якісно, то в міру розробки все можна довести до досконалості. Наш секретний агент, який пограв, теж говорить, що гра виглядає в цілому досить гарно і радує око. Пейзажі і атмосфера просто шик. Місцями є баги з рослинністю, деякі текстури виглядали мильно, а деякі могли підвантажуватися чи стробити. Загалом гра не виглядає дешево, чи як проект 2010 року. Відмічу, що зброя в трейлері виглядала дуже класно. Також у мене не виникло питань до локації і пейзажів. Ось кілька кадрів, як от ферма чи вихід із тунелю, дерев'яний будинок із класною деталізацією, закинуте село чи ось цей ангар. Все виглядає дуже класно. Зона поєднує жахи техногенної катастрофи та красу дикої природи. Майже всі говорять, що другий сталкер справляє круте враження, хоча технічний стан бува паскудним і демо було максимально сире. Взагалі, на мій погляд, правильна робота зі світлом і тінями, все покращиться просто в рази. Тим більше, що п'ятий Unreal – це дуже серйозний інструмент. Я впевнений, що розробники доопрацюють модельки і текстури. Це все дрібниці. Я вас не збираюсь заспокоювати, але я не побачив тут ніякого даунгрейду. Банально, це сира рання збірка і, ясна річ, не фінальний результат. Хоча стверджувати, що все буде ідеально, я, звичайно, не берусь. Хочеться відмітити прекрасні анімації головного героя, як у катсценах, так і при взаємодії з предметами чи під час використання різних геймплейних механік. Це один з найкращих моментів. Собака-мутант, яку відкинули в аномалію, це бридко, але прекрасно. Але вороги анімовані не так якісно, і це, очевидно, ще буде дороблятися. Сподіваюсь. Демка була запущена на ПК.
але конфігурація невідома. Судячи зі всього, з оптимізацією проблем не буде, але не варто думати, що гра буде ідеально працювати на старих збірках. Я вже давно не завищую очікування, хоча являюсь давнім фанатом серії, як і багато хто з вас. Не варто також забувати, що GSC – це не AAA студія з необмеженими бюджетами. В будь-якому разі я дуже чекаю проект, особливо через його сюжет. Звичайно, буде цікаво повивчати світ гри і побачити оновлений геймплей і хардкорні механіки. Якщо ви є фанатом всесвіту і самої серії, то ви, гадаю, зробите так само. Враження від геймплею, отримані від журналістів, людей, що були на Gamescom, і від нашого агента, вселяють більше довіри, ніж коментарі під трейлером. PC Gamer і GameStar написали, що шутер справді виглядає як продовження культової серії, причому це проявляється не тільки у візуальному стилі та атмосфері, а й у звуках, інтерфейсі та інвентарі. Але в такому стані, як було це демо, випускати гру не можна, і я не можу не погодитись. Але взагалі сам факт існування повноцінної демки, про яку люди висловлюються досить позитивно, це дуже хороший знак. Більше того, STALKER 2 має величезний потенціал і може стати хітом, залучивши величезну аудиторію, яка нарешті зможе поринути у цей світ зони відчудження. Це означає, що розробники хочуть зібрати фідбек і відполірувати гру. Очевидно, що перенос проєкта був оправданий. Мені набридли релізи голумів чи якогось зламаного дженерік непотребу в останній час. Особисто мені хочеться отримати якісний продукт, а не поспішний реліз куска коду. Нагадаю, що реліз запланований в першому кварталі наступного року, тобто в період з січня по березень. Якщо чекаєте гру, то поки що я рекомендую пограти в аномалію і, можливо, поставити мод Гамма. Напишіть у коментарях, що думаєте. Також будемо раді побачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете всі актуальні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.